Всім привіт! Мене звати Кароліна, і я навчаюся на спеціальності економіка в Одеському національному морському університеті. Одеський національний морський університет – це не просто навчальний заклад з історією, це місце, де з перших курсів починаєш розуміти, як працює величезна і складна система морських перевезень та логістики. Тут багато практики, а й головне, є можливість розвиватися в міжнародному середовищі. Мені особливо подобається, що університет не дає лише теоретичні знання, а й вчить мислити як фахівець. У нас регулярно проходять зустрічі з представниками галузі, різні стажування та розгляд реальних кейсів. Тим, хто замислюється над вступом до О Н М У, можу дати кілька порад. Перше – це заздалегідь визначитися з напрямком. Університет пропонує різні спеціальності – це економіка, судоводіння, менеджмент, логістика, і кожна з них по-своєму цікава. По-друге, не бійтеся ставити запитання. Питайте у студентів, у викладачів, беріть участь у днях відкритих дверей, це допоможе краще відчути атмосферу. І третє, будьте готові до навчання і розвитку. Тут справді дають знання, але й вимагають відповідальності. Якщо ви налаштовані серйозно, це буде вашою перевагою. Я жодного разу не пошкодувала про свій вибір.